Всім привіт! Ви знаходитеся на моєму каналі Зімоха. Це проект під назвою Землянка. Чотири дні назад я із своїми друзями вирішили построїти землянку. Як ви бачите, зараз зима, чудова, чудові лише обставини, тому що ніякі лишні шуми, оце люди там, ніяких грибів, нічого, зовсім нічого. Чудові лише обставини, крім землі, ґрунту, який замерзає трошки і тяжкіше копати. Я детальніше зняв четвертий день. Перші три дні я не думав, що буду знімати ролик, відеоролик на YouTube. То перші три дні там деякі фотографії, ви зараз все побачите. Оце перший день, там де ми тільки приїхали, знайшли територію для розміщення нашої землянки, помітили все та почали строїти. Оце тут перший день. Це другий день. Другий день. На другий день ми викопали десь мені трошки вище пояса. Зараз ви це відео побачите.
Таке по поясу ще жорстко.
Четвертий день ви побачите прямо зараз. Це було досить тяжко на четвертий день. Дуже нелегко, сказати так можна навіть. Через те, що зима, сніг, шістнадцять градусів, морозу тоді ще було, потім десь в лісі десь десять було, не було так холодно в лісі, ми підпалили вогник, зараз ви побачите його на відео. Та е, на, на нас не було часу грітися, ми весь час робили землянку, копали такі от великі грудки крейди, доставали звідти. Ну, викопали, як на мою думку, двоє людей, ми приїхали туди, викопали. Досить круто, і це заслуговує вашого лайкоса.
Ну а це кінець першої частини землянки. Якщо вам сподобалося відео, поставте лайк, підпишіться на канал, включіть колокольчик, щоб не пропустити нашу другу частину е, про виготовлення землянки. Ну а поки що, друзі, пока!